Всім привіт! Мене звати Віоліна. Е, Я з села Маршинці. Я навчалася в школі краси SlavaStudio. Е, Я закінчила курс перукар універсал в цій школі. Мені тут дуже сподобалося.
Всім привіт! Мене звуть Лілія, я з Хотинського району. Е, Я навчалась в школі краси SlavaStudio. Мені тут дуже сподобалось, тут весело, приємна атмосфера, всі привітні, чудові викладачі. Зараз я вже є працюючим майстром, я працюю вже два місяці, і робота мені теж дуже подобається.
SlavaStudio The best!